Тенісний прогноз, друзі. Сьогодні у нас субота, 26 липня. Всі мої ідеї, пропозиції щодо тенісу на сьогоднішній день і навіть на сьогоднішню ніч. Все в одному відео. Я знаходжусь на своїй міні-фермі на дачі. Ви вже зрозуміли. Дуже чудовий день і вже зранку так неймовірно тепло, що вже приходиться десь ховатися. Отже, я все роблю разом. І працюю, і займаюсь нашим каналом, нашими прогнозами, і відпочиваю, все три в одному. Дуже корисно вміти це все поєднувати. Тому я завжди і закликав вас приєднуватись і підписуватись на мої інші соціальні мережі, в тому числі і на мій дачний YouTube канал Ферма Майстер Клас. Ферма Майстер-клас. Посилання до цього другого YouTube каналу ви знайдете у першому закріпленому коментарі, там само, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, буду дуже радий. Не забувайте про ваші вподобайки і на другому YouTube каналі Майстер-клас. Ваші лайки, вподобайки і ваші змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Отже, поговоримо про все, що відбудеться найближчої доби у світі тенісу у цьому відео. Навіть, хоча я і не дуже люблю чоловічий теніс, і туди заглянемо. Отже, якраз з чоловічого тенісу ми і почнемо, друзі. Єдине, що я не буду прогнозувати, і навіть фінал в хорватському Умазі, тому що я там нічого не бачу. Чесно. А от що стосується Кіцбюель, як я і казав, вже доведу Бублика до кінця. <laughs> Я жартую, звісно. Це так гра слів получилась у мене. Але я ще починаючи з 1/8 прогнозував, що не виключено, що цей турнір може виграти Саша Бублік. Так воно, ну, вже майже і сталося, тому що Бублік в фіналі буде грати з французьким тенісистом Артуро Казо.
Артуро Казо не входить навіть у сотню, але іноді буває ось, наприклад, як зараз, вистрілює цей французький тенісист. І тому я вважаю, що для нього вихід в фінал такого турніру, навіть як 250 рангу, це вже досягнення. Бублік буде грати на перемогу тут, я впевнений. Але коли ще доведеться навіть в такому рівні турнірі грати у фіналі Казо? Я вважаю, що француз буде грати на 100% своєї потужності, навіть більше. Понад свої можливості. Тому що, як я і казав, хто зна, коли ще буде така нагода зіграти у фіналі. Тому француз буде викладуватись. Бублік буде намагатися виграти, і, скоріш за все, йому це вдасться. І я тут прогнозую, друзі, перемогу Олександра Бублика і тотал більше 19,5. Десь або 7-5, 6-4, або трьохсетовий матч. Але перемога Бубліка. 1,89 перемога Бубліка, тотал більше 19,5. У Вашингтоні півфінали сьогодні, а завтра у неділю будуть розігрувати фінал в цьому самому престижному чоловічому турнірі на цьому тижні ATP 500. ATP 500 у Вашингтоні на хардкорті. В півфінали вийшли три американця і один француз. Майже як в тому кінематографі. Тільки там три поляка, грузини, собака. Да. Отже, три мушкетера і Д'Артаньян. Да. Тільки тут навпаки, один Д'Артаньян, француз, і три мушкетера з Сполучених Штатів Америки. Де Мінор Мутте і Шелтон Фріц.
Такі у нас півфінали. Приблизно однаково. У першому матчі Де Мінор Муте достатньо помітна буде перевага Алекса де Мінора. Я вибачаюсь, я сказав три американця, один австралієць. Я вже де Мінора приписав до американців. Не знаю, чому я так машинально висловився. Можливо, він своїм стилем походить на американський тенісний чоловічий стиль. Вибачаюсь, я помилився. Де Мінор Муте. Я вважаю, що тут, ну, достатньо буде помітна перевага Алікса. І я вирішив тут взяти мінус 2,5 фора по геймах на австралійця. А чисто американська пара Фріц Шелтон. Так, друзі, тут хочу взяти на більше. Просто не вибираючи переможця, Шелтон Фріц, так, на більше. Звісно, більш досвідчений Тейлор Фріц. Але Бен Шелтон — це сюрпризер. Я б так його назвав. Буде на більше цей матч. Впевненої перемоги я не бачу ні у Фріца, ні у Шелтона, тому в таких випадках я беру тотал більше. Мабуть, я буду брати тотал більше 21,5. А де Мінор, я сказав, перемога за форою австралійця Алекса де Мінора мінус 2,5. Гейму 1,6. Шелтон Фріц тотал більше 21,5, 1,7. Та й взагалі, по чоловікам все у мене. Тепер до жінок заглянемо. Спочатку в Прагу на 5 секунд. Як я й казав, або тут буде чешський фінал, або чешсько-китайський. Так і відбулося. Лінда Носкова, Мері Бускова. Носкова, Бускова. Ну, не знаю, як для вас, для мене все ж таки погоджусь тут з букмекерами. Фаворитка і мого прогнозу, і взагалі, я вважаю, по грі буде фаворитка Лінда Носкова. Я думаю, в 2-3 гейми, як мінімум, виграє Носкова. Тому і беру мінус 2,5.
На Носкову 1,65. Це фінал. Це вже фінал сьогодні ввечері в Празі. Ну і залишився у нас турнір жінки Вашингтон. Тут, ну, практично я не здивований жодному з результатів. Я маю на увазі, кожна учасниця десь в якій-то мірі могла би бути прогнозована у півфіналі у дівчат у Вашингтоні. Тому я і свої прогнози зроблю приблизно так, як я по ходу цього турніру хвалив, нахвалював і робив більше уваги до цих дівчат своїми прогнозами, аналізами і взагалі обговорюваннями щодо цього турніру жіночого у Вашингтоні. РАДУКАНУ-КАЛІНСЬКА і Фернандес Рибакіна. Нажміть на паузу, друзі. Будь ласка, прошу, нажміть на паузу і напишіть свій варіант фінала. Півфіналісток ми знаємо, а ви напишіть фінал, варіант фіналу. Просто два прізвища. Наприклад, РИБАКІНА РАДУКАНУ. А потім, коли ви відіжмете паузу, ви почуєте мої прогнози на ось ці два півфінали. Домовились? Домовились. Ну, я вже думаю, ви написали свій варіант. Буде цікаво його узнати. А тепер я кажу дуже коротко мої прогнози на півфінали у жінок у Вашингтоні. РАДУКАНУ-КАЛІНСЬКА, тут навіть і не хочу нічого коментувати. Впевнена перемога РАДУКАНУ. РАДУКАНУ, який щастить, який фартить і яка полюбляє американські хардкорти, ви знаєте. Починаючи з 21-го року, вона закохана в американські хардкорти. І ви розумієте, і я розумію, чому це. Тому що вона виграла US Open 4 роки тому. Та я вважаю, навіть і не тому. Тому що тут публіка практично нейтральна, публіка адекватна і толерантна. Тому багато світових тенісистів і тенісисток люблять грати в Сполучених Штатах Америки. Сама велика демократія в світі. Таким чином, я впевнений у впевненій перемозі Радукану. Ви вже можете підбирати для себе різні варіанти, різні параметри. Ну, наприклад, 2-0 по сетах перемога Радукану. Або перемога Радукану і тотал менше 21,5. Або ж перемога Радукану за форою мінус 3 гейми. І так далі. Який вам більш кеф підходить, відповідно до лінії вашої БК, де ви довіряєте і робите ставки. Відповідно до цього і робіть свій вибір. Це моя порада. Далі. Фернандес Рибакіна. Оце більш цікавий матч, я вважаю, ніж Радукану Калінська. Фернандес у минулому році з Рибакіною грали двічі, і це всього за всю кар'єру їхню дві зустрічі між ними. І обидві зустрічі на хардкорті. Рибакіна вигравала в Досі, це столиця Катару, в Катарі, Доха, а Фернандес Цинциннаті. Обидва турніри тисячники. Так що рівноцінні перемоги і у Рибакіної, і у Фернандес. Знаєте, можливо, ви обрушите на мене купу критики, але я вважаю, що тут шанси рівні. Шанси рівні і у канадійки, і у представниці Казахстану. Шанси на перемогу 50 на 50. Але я все одно далі ошарашу вас ще більше. Але я вибираю перемогу Фернандес. Друзі, так, ви не очулися і не помилилися. Я вибираю перемогу Фернандес. Це буде несподівано. Фернандес збереться, покаже все, що вона може. Таке буває дуже рідко, але буває. Лейла Фернандес нестабільна і Дуже-дуже їй важко дається оце от, як кажуть, зібратись. А цього разу їй вдасться. І знаєте, хай зараз і ще більше критики обрушиться на мою голову і на мої варіанти прогнозів. Я прогнозую тут завтра вже у неділю фінал, повтор фіналу US Open 2021. Фернандес Радукану. Як вам такий поворот, друзі? Оце і буде мій прогноз, точніше, мої прогнози на сьогоднішній теніс. Фернандес перемога проти Рибакіної і Радукану впевнена, переконлива перемога над Калінською. Кому цікаві конкретно мої параметри, мої коефіцієнти, пишіть в коментарях, задавайте запитання, відповім кожному з вас, обіцяю. А так хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це, друзі, дуже важливо. Наш канал, YouTube канал MASTER CLASS, існує завдяки вашим знакам уваги. Завдяки вашим лайкам, вподобайкам, коментарям, завдяки натиснутим дзвоникам і завдяки вашій підписці. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.